сімсот п'ятдесят дев'ятий день в Канаді, дванадцяте нуль сьоме двадцять п'яте. Ой, сьогодні субота, гарна субота. Вже пів дванадцята. Треба записувати. Видно, як я згорів, червоний. О, відбивається палець, та червоний. Але ще не пече. Відчувається подразнення, але ще не пече, буде. Буде, буде. Сьогодні ще буду спати на спині, може. Побачимо. Лице трошечки загоріло, треба було постригтись перед тим, як їхати на озеро. Зараз буду білий. Ну, нічого, до наступного тижня пострижусь. Е, сьогодні спав я до дванадцятої. Вже виліз з ліжка, ну, встав, прокинувся по дванадцятій, виліз, пішов до сусідів подивитись, як там котик, зробив собі вдома кави, взяв снікерс, пішов до них, посидів. Котик вже був вимучений, вони його домуч-, вимучили до обіду і спав. Спала вона. Я посидів з нею, вона там собі подрімала. І пішов. Вже перед тим, як ми сьогодні збирались на озеро, нас запросили на озеро. Мали якраз вони пару місць, щоб пустити, бо там обмеження, не можуть багато запрошувати. І це якраз на нас вистачило. Нас запросили, ми... Я пішов, спакував всі речі, два візочка. Небагато зараз, ще можна було крісла взяти, там різні речі, а так запакував два візочка. Е, столик, там всякі надувні штучки, матрас, така пал-, напівпалатка, що купив на секунді колись, паделборди, взяв оцей каяк двохмісний. Класна штучка, каяк. Ну, класно так, так собі. Поплавати в ній по озері, ну, мені більш цікаво паделборд. На ньому і постояти можна, і посидіти, і полежати. Доска універсальна. А каяк там просто сидиш і, і пливеш. Та ті, хто плавати не вміють, там можуть сидіти в тій лодці і все. Їм нормально, бо воно з бортиками. Мені не так цікаво. І я тим більше навіть на паделборді не плавав, ми всі паделборди щепили, я в воді і цілий час таляпався, і оці паделборди тягали за собою. Ще плюс Джек і Хелен вони мають свої паделборди, понакупляли. І купили ще маленький. Ну, у нас там була ціла флотилія. Спочатку водичка холодна здавалась, але потім, потім внормувалось і, о, і все. Гарно, гарно поплавали, позагоряли. Перед тим, як їхати, ми зайшли в магазин, ще купили там кавуна, диню, всяких от, е, приколів. Морозиво взяли, з'їли прямо після магазину. І поїхали.
Е, додому пізно вернулися. Вже сонце заходило. Приїхали додому, все завезли. І відпочивати. Треба йти відпочивати. Ах. Завтра неділя, завтра не поїдемо нікуди, бо ми і так вже згоріли. Озеро завтра точно відпадає. Так що треба, щоб ця шкіра злізла. <laughs> Вже потім на озеро. Ноги не дуже загоріли. Ну нічого, наступним разом. Па-па.